Всім привітики! Ви на каналі Петля, і з вами я, Рарчик. Це взагалі моє перше відео на Ютубі, тому не кидайте мене капці, будь ласка. І як ви могли зрозуміти з назви відео, сьогодні я вам розповім про те, як з цього я дійшла до ось цього. Також хочу наголосити на тому, що це лише мій досвід і пункти, які допомогли персонально мені, тому, будь ласка, будь ласка, не сприймайте це сильно серйозно, це просто як такі лайфхаки, які можуть вам допомогти, а можуть і ні. Тому пігнали. Перший пункт – це малювати кожного дня. Ви мене спитаєте: Рарчик, ти геть з глузду з'їхала, якщо я буду малювати кожного дня повноцінки, ці арти, я просто вигорю, у мене буде депресія, артблок, я сколюся, зіп'юся. А я вам відповім, пані та панове, ви не маєте малювати кожного дня прям шедеври. Це можуть бути тупі скетчі, палка-палка огірок, розумієте? Отож, головне – це постійність, а не результат та натхнення. Отож, розібравшись з першим пунктом, переходимо до наступного, що має назву «Анатомія. Думай, а не просто змальовуй». Раніше, мабуть, роки 2-3 тому, я також, як і зараз, як і сьогодні, дивилась багато різних арт-блогерів, ютуберів, які як один говорили про те, щоб покращити свій скіл, треба вчити анатомію. Така, окей, guys, no problem. Я заходила в Pinterest, скролила картинки, вибирала якусь круту картинку по анатомії і тупо її перемальовувала. Я не думала, чому цей м'яз рухається так, а інший по-іншому. Я взагалі не замислювалася над такими речами. Я просто малювала, перемальовувала і потім дивувалась, чому я нічого не навчилася, чому в мене виходить така параша, а не анатомія. Тому, будь ласка, вчіть анатомію. Ви можете читати різні книги, дивитися різних ютуберів, листати Pinterest, як я, але, будь ласка, думайте. Добренько. Третій пункт – це дивитися, як малюють інші. Як і раніше, так і зараз я продовжую дивитись дуже багато арт-блогерів. І ось що я можу сказати. Це дуже класний пункт тим, що ви можете дивитися і кайфувати від того, як малюють інші, і брати якісь пунктики з їхнього малювання до себе. Я не маю на увазі красти чиїсь стилі або методи малювання, ні. Я маю на увазі піддивлятися якісь фішечки, наприклад, як хто робить лайн, як хтось накладує тіні, покрас, фон, як хто малює різні пози, які техніки вони використовують для скетчу і так далі. Це дуже-дуже цікаво. Ви можете як дивитися різні туторіали, так і дивитися просто круті спідпейнти, як, наприклад, мій. Наступний пункт – це малюй те, як тобі подобається. Вау, відкрила галактику, вселену, просто, боже мій. В минулому пункті ми говорили про те, що ми маємо вчитися в інших художників. Але, крихітко моя, бубочка, квітенька моя, не забувай про те, що в тебе є своя голова на плечах і є те, що тобі подобається. Якщо хтось тобі каже, малюй 50 шарів, бо так більш професійно, а ти сидиш і вже плачеш від того, що ти обожнюєш три свої шари, на яких ти постійно малюєш.
Боже, малюй на трьох шарах. Якщо ти любиш лайн, малюй з лайном. Якщо ненавидиш лайн, закрий його десь в підвалі і забудь на нього на віки. Просто слухай своє серце і малюй те, як тобі подобається, і те, що тобі подобається. Світ і твої малюнки не стануть краще від того, що ти будеш себе перебарювати, малювати те, що тобі не подобається. Наступний пункт, це теж як підпункт до минулого, це не бійся експериментів та крінжі. Малюй страшні ракурси, ламані пози, неприродні емоції, навіть якщо 90% з цього буде виглядати як баг у Сімсі. Це досвід, це нові вміння, навички і просто нові круті ідеї. Останній пункт на сьогодні – це повертайтесь до своїх старих робіт. Іноді беріть свій старий арт, там, річної давнини, або ще більше, або менше, і просто перемалюйте його. Це найкращий спосіб відчути, наскільки ви виросли або не виросли. Це крутий спосіб для тих, хто ненавидить або тупо не сприймає критику, тому що це буквально ти сам критикуєш себе з минулого. Це не натяк, але наступному із своїх відео я буду перероблювати свою стару роботу. Так от, мої любі бубочки, якщо ви хочете покращити свій скіл, то просто почніть, малюйте щодня, дивіться інших, розбирайтесь, вчіться, пробуйте і головне, робіть це для себе, а не для когось. І пам'ятайте, що навіть Мікеланджело колись малював убогі каракулі, але це не точно. Всім па-па, ви були на каналі Петля. Чекаю вас в наступних відео, які, можливо, вийдуть, а можливо, ні. А також не забувайте залітати до мене в телеграм-канал. Ссылка в описі під відео.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。